Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, воно коротке буде, ну от такі новині. Я вважаю, що приємна новина, особливо для батьків дітей, які йдуть до школи. Кабінет міністрів в понеділок затвердив за ініціативою президента України, затвердив відповідну програму соціальну, називається вона «Пакунок школяра». Наразі ще на сайті Кабінету міністрів самого порядку нема, однак для того, щоб ви знали і відслідковували це, я сподіваюся, що це станеться не 1 вересня чи там 31 серпня, а все ж таки там за пару тижнів вони оприлюднять саме положення, яким чином отримувати ці кошти. Все, що відомо взагалі, як це буде працювати, я вам зараз повідомлю. А вас буду просити підписатись на цей канал, для того, щоб люди знали про свої права, і саме ваші підписки дають змогу краще поширювати це відео. Підписуйтесь, поширюйте в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки і коментуйте. І так, затверджена програма «Пакунок школяра». Будуть видавати для тих, у кого діти йдуть в перший клас, можуть отримати по 5 тисяч гривень на придбання відповідного шкільного приладдя. Все це буде організовано через Дію, тому я так розумію, що сам порядок буде ще Дія, які будуть, або буде, може, окремий рахунок відкриватися, або окрема картка, як це було з іншими там допомогами, які можна використовувати для безготівкового, тобто зняти ці кошти не можна, однак можна закуповувати канцелярське приладдя і, я так розумію, буде просто перелік тих товарів, які можна буде придбати, там шкільна форма, якщо це потрібно, а також там ранці, книги, інше канцелярське обладнання для того, щоб підтримати українців, які наразі є з цим проблема. Тому я би радив би почекати трошки. Це буде стосуватись тих, хто навчається в офлайн форматі, а не в онлайн форматі. І уряд обіцяє через Дію виділяти оці 5 тисяч гривень. Я думаю, що це принципово не вплине. Однак на державний бюджет я не думаю, що буде дуже велика кількість звернень. При цьому якось дуже дивно ця програма звучить на підтримку українців, які залишаються жити і працювати, і навчатись в Україні. А може, треба щось зробити для того, щоб люди повертались, захищати їх права, прибрати незаконний заборону в перетині кордону, може, це якось вплине. Ну, то таке. А наразі ви повинні знати, що ви можете найближчим часом отримати по 5 тисяч гривень і можете це десь собі в бюджеті зарахувати і підготуватись до цього. Все це буде в Дії, тому перевіряйте Дію, якщо з'явиться відповідний функціонал, я думаю, можна буде відкрити відповідну картку. Ці виплати жодним чином, як обіцяють, не будуть впливати на інші соціальні виплати, на житлові субсидії, на перерахунок якийсь. Це окремо для тих, хто направляє своїх дітей в перший клас навчатись.
Хоча, думаю, що тут може бути і не тільки в перший клас, може бути і, хоча написано в повідомленні до першого класу, але я думаю, що може вони переглянуть. Чекаємо, в принципі, на остаточну редакцію цієї постанови Кабінету міністрів і порядок, за яким ці 5 тисяч гривень можна буде отримати. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео і найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, бо іншої країни у нас нема. Вона потрібна, потрібна не тільки нам, але й нашим дітям. Україна повинна існувати. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. До зустрічі!